Нарешті це відбулося. Волейбольні фанати чекали того, щоб жіноча збірна України перемогла на чемпіонаті світу цілих 31 рік. І нарешті ці очікування справдилися. Шановне панство, вітаю, ви на каналі Рейнспорт, і сьогодні ми говоримо про третій тур чемпіонату світу з волейболу, який проходить в Таїланді, де наша жіноча збірна вперше за 31 рік зіграла в основній стадії і нарешті виграла свій матч. Перемога над камерунками, перемога 3-0, достатньо впевнена, і таким чином наша збірна займає підсумкову третю позицію з чотирьох у своїй групі, маючи в своєму активі 4 набраних бали, але із них це одна перемога і одна поразка на тайбрейку від японок. Якщо ви хочете дізнатися підсумки всього групового етапу, дізнатися підсумки якогось конкретного матчу групового етапу і слідкувати за плей-офф, то я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, де ви можете знайти новини про чемпіонат світу з волейболу жіночий, майбутній чоловічий, там буде інші види спорту, футбол, баскетбол, легка атлетика, дуже багато чого іншого, теніс, бадмінтон, ну купу всього, тому підписуйтесь, назва перед вами, ну і ще посилання в описі під цим відео. Як на мене, для першого справжнього чемпіонату світу за такий довгий період дівчата впоралися дуже і дуже добре. Але давайте про сам матч. В порівнянні з минулими матчами відбулися деякі зміни в стартовому складі в першу чергу. Тому що основною діагональною вийшла Анна Артишук. Так, вона виходила проти сербок, проти японок, але проти Японії її вже змінили в першому сеті, проти Сербії почали змінювати в другому, і в третьому вона повноцінно вже сіла на лаву для запасних. Замість Андріани Павлик в основі вийшла Валерія Нудьга, яка постійно змінювала молоду гравчиню Буковинки під час попередніх матчів, але цього разу вона вже вийшла повноцінно у старті. Ну і замість Світлани Дорсман, яка чесно провела не найкращий турнір, але знову ж таки вона лише відновилась після травми, вийшла в основі Уляна Котар, яка в принципі провела всю золоту Євролігу в парі з Діаною Милюшкіною. Вони були основними центральними блокуючими. І ось матч проти Камеруну починається з не дуже вдалого результату. 2-9, просто початок гірше не придумаєш. Атаки в аут, блок від камерунок.
Взагалі нічого не виходить. Атаки не виходять. Анна Артишук, яка три поспіль блоки отримала на свій рахунок. Це не дуже додає впевненості, скажу чесно. Особливо враховуючи той факт, що Анастасія Крайдуба, як мені здається, вважалась більш основною на більш такі важливі відрізки цього чемпіонату світу. Тому Анні було що доводити тренерському штабу, та й, мені здається, в першу чергу самій собі. За рахунку 2-9 Якуб Глушак бере тайм-аут, в якому повністю і по фактам починає, ну, я б навіть не сказав, що горланити, так, підкрикувати на <laughs> своїх підопічних, тому що та гра, яку показували наші гравчині, зовсім ні на що не годилася. Як ви думаєте, після прочухана щось змінилося? А вже ж! Наша збірна робить ривок 14-3 і робить рахунок 16-12. Ну, як на мене, цей проміжок часу це просто вау, виходило абсолютно все. І атаки, і трішки першого темпу у нас з'явилося, а потім, як виявилося, в другому сеті не трішки. Ну, загалом дуже гарний відрізок, де атаки українок, вони доходили до свого завершення. І це, мабуть, найосновніша задача гравчинь, які атакують, тому що в захисті в цілому камерунки мали деякі проблеми з атакою, тому захист не так часто мав вступати у боротьбу. Якщо порівнювати матч проти японок, де гра в захисті була конче необхідною, то матч проти камерунок — це в більшій мірі легкий захист, тому що якщо камерунки вільно атакують, вони забивають, якщо в них щось не виходить, то дуже легко з цим гравчині на прийомі впораються. Особливо Валерія Нудьга. Я відмічав в минулих двох відео, що в принципі Андріана Павлик достатньо непогано відігравала на прийомі. Так, в неї були помилки, не ідеальні доведення, але в цілому, так як на неї найбільше грали, то і, в принципі, прийом у неї і гарного прийому вистачало, ну і посереднього також. Валерія Нудьга, вона видно, що це гравчиня з більшим навиком гри в обороні. Ну і майже все, що на неї летіло, всі атаки, які були в її зони, Валерія з цим дуже і дуже гарно впоралася. Тому ми однозначно Валерії ставимо лайк за цей поєдинок.
І після цього, як наша збірна зробила суперкласний ривок, десь гра заспокоїлась, але знову ж таки в кінцівці 6-1, такий дуже непоганий ривочок, і перший сет успішно забрали. Так, перевага у камерунок була за блоками, це очевидно, камерунки за блоками переграли і японок також, і з сербками дуже непогано боролися, враховуючи, що сербки також дуже класно грають на блоках, вони змогли нав'язати саме цю боротьбу. Але проблема якраз саме камерунок, що блок – це їхня найсильніша сторона в той же час, коли з атакою є невеличкі проблемки, особливо коли основна ударна сила, основна діагональна не може влучати і забивати. І коли тренер її під час тайм-ауту сварить, що лише силою ти не можеш забивати, то знову ж таки у збірної виникає проблема. Якщо ми кажемо про другий сет, то тут вже більш під контролем ситуація була з самого початку. Ну і наша збірна, наші дівчата достатньо впевнено поступово, поступово, але довели цей сет також до переможного. Хоча в кінцівці цього сету, коли вже видно було, що ситуація зроблена коли вже наша збірна перейшла цей бар'єр в 20 очок, дуже неприємні два відрізки були, де камерунки зробили два ривочка по плюс 3. Глобально це не вплинуло на рахунок загальний в цьому сеті. Але, як на мене, якби це була збірна сильнішого гатунку і вища за класом, ну, японок ми брати не будемо, тому що японки б точно це не відпустили. Ну, давайте візьмемо чешок. Ось візьмемо чешок, команда, яка грає в Лізі націй. Так, не сама топова збірна, але вони там виступають. Мені здається, в таких моментах чешки б десь більше натиснули, і оця легка перевага другого сету, вона могла б десь випаруватися. Добре, що нічого подібного не сталося, і це лише фантазії в моїй голові і припущення, що о, та якби це сталося так, якби м'ячик полетів під кутом не 40 градусів, а 42 градуси, що було б? Ми маємо перемогу, тому вже немає сенсу про це говорити. Ну і в третьому сеті також перемога достатньо впевнена. В усіх трьох сетах наша збірна переграла за атаками збірну Камеруну. Цілком логічно. За блоками Все було на користь камерунок. Це також, мабуть, очевидно. Ну і загалом перевага 16-6 за блоками. Теж достатньо закономірний показник. За ейсами наша збірна в цьому переважає. Особливо це стосується другого та третього сету, де ейси вони так полетіли. Був, здається, 2 чи 3 ейси поспіль на подачах Анни Артишук було, тому з подачею також проблем не було. Гра в захисті була краще, ніж в камерунок, тому сталося все те, як і прогнозувалося. Всі сильні сторони українки реалізували, камерунки ж реалізували свою сильну сторону, це блоки. Ну і всі виявилися задоволеними, тому що в них сильна сторона зіграла, в нас сильна сторона зіграла, просто наші сильні сторони, вони їх більше, ніж у африканської збірної. Ну, і якщо вже підсумовувати весь матч із плюсів, що можна виділити? Анна Артишук трішки підзібралася після невдалого першого сету, але знову ж таки дуже і дуже багато невдалих атак. Ніби 9 очок на атаці заробила, але в той же час і 9 помилок на атаці. Мені здається, десь матч проти сербок і її місцями невдала гра, потім втрата місця в основі основної діагональної, десь, можливо, морально якось зіграла свою роль. Так, ми ще бачили, що в неї було затейповане праве плече, можливо, якесь мікропошкодження також присутнє, що не давало змоги якісно реалізовувати всі свої атаки. І, можливо, це десь пояснює те, що не завжди діагональна отримувала передачі настільки ж часто, як це, наприклад, було в тій же золотій Євролізі, де дуже багато атак будувалося саме через неї. Добре, що після першого сету зібралася, десь зібрала нерви в кулачок і дуже впевнено колотила свої удари. Це більше стосується третього сету, адже в другому сеті також місцями були помилки. Дуже класно те, що працює перший темп. Дуже багато атак було саме першим темпом. І ось це різноманіття, яке було під час Золотої Євроліги, коли і Міленко, і Димар, і Артишук, і Мілюшкіна, і Котер всі просто забивають. Ну це ж просто райська насолода для очей вболівальника. В цьому матчі десь повернулися до цієї концепції. Уляна Котар дуже непогано наколотила першим темпом, Мілюшкіна першим темпом зіграла, свої очки Міленко заробила.
Нудьга також атакувала. Тому все дуже добре складалося. І ось це було схоже на більш типовий матч збірної України Золотої Євроліги, коли є різноманіття. Вгадайте, через кого ми будемо атакувати. У нас є 5 гравчинь, у нас є перший темп, у нас є спайки від діагональної, від догравальниць, у нас є пайпи і у нас гарний блок. Ну і, в принципі, ще за подачі також не слід забувати, ну і надійна ліберо Крістіна Нємцева. Ну, ніби все окей, але ось саме в поєдинках проти топів десь цього різноманіття не вистачало. Добре, що проти камерунок це різноманіття з'явилося. Так, ще пайпи не так часто використовуються, але вже як мінімум є перший темп, і цей перший темп використовувався доволі часто, і він приносив результат. Треба більше використовувати перший темп. Ось такий <laughs> висновок по цьому матчу можна зробити. По блокам, в принципі, також достатньо все круто. Загалом по турніру Мілюшкіна 11 блоків проти японок. Так, в цьому матчі десь менше, але ну, ніби ж все окей. Тому в порівнянні, звісно, проти камерунок це не йде в таке якісне порівняння, але загалом по турніру також все дуже і дуже непогано. Так, можливо, ще хочу відмітити мінус, який я побачив, це скидання Дар'ї Шаргородської. Ну, в жодному з матчів ці скидання не пройшли, але вона постійно їх робить. Проти камерунок це було тричі, і тричі це не пройшло. Слід задуматися, коли слід це робити, а коли не треба. І, мабуть, більше не треба, аніж треба. Але, знову ж таки, це та деталь, яка ніяк не вплинула на результат, а просто моє таке бачення. Тому, якщо ось так підсумувати весь турнір, то, мабуть, мені здається, треба поставити тверду дев'ятку. Я не буду оці радянські п'ятибальні системи. Тверда дев'ятка! Лише українська система 12-бальна. І ось тверда дев'ятка, тому що очікування від турніру виправдані. Є перемога над Камеруном, поборолися проти топової збірної Японії. Так, десь місцями напомилялися, проте і багато чого нового показали. Мені здається, для тренерського штабу дуже велике підґрунтя для розвитку, для майбутньої Ліги націй.
І це тренер неодноразово підкреслював, що ми, особливо це стосується матчів проти Сербії та Японії, ми побачили багато з того, що нам буде дуже корисно в прийдешній Лізі націй в наступному році. А жіноча збірна вже закінчує виступи в цьому календарному році, тому ми вже їх побачимо на Лізі націй. Ого! Нарешті ми і жіночу збірну там побачимо. Тому цей чемпіонат світу успішний. Наступного року Ліга націй, чемпіонат Європи, де, мені здається, наша збірна буде в числі претенденток на непогані результати. Ну і наступний вже чемпіонат світу через 2 роки, не через 4. Розширення чемпіонату світу проводиться частіше, тому такого топового волейболу за участю нашої збірної ми будемо бачити набагато більше. Пишіть свої враження від цього турніру, чи виправдали ваші сподівання наша збірна, чи, можливо, десь не дограли помилки проти сербок, проти японок, перекреслили вам повністю весь позитив від гри проти Камеруну. Ну і 2 сети проти Японії, навіть 3 сети проти Японії. Мені буде цікаво це почитати. Ну а ми вже з вами зустрінемось в наступному волейбольному відео. Це буде по 1/8. Ну а наступні відео вже будуть по іншим видам спорту. Скоріше за все, це буде стосуватися Ліги чемпіонів футбольної. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та слідкуйте за новинами і новими відео. Ну і про телеграм-канал не забувайте. Всім па-па!